Консультація для батьків. Коли слід звернутися до логопеда? Батькам слід звернутися до логопеда, якщо вони помічають будь-які порушення мовлення у своїх дітей. Це можуть бути затримка мовленнєвого розвитку, помилки в звуковій мові, проблеми із зв'язним мовленням, а також інші мовні розлади. Зазвичай, якщо батьки помічають такі порушення, вони можуть спочатку звернутися до дитячого лікаря для консультації або рекомендації. Спеціалісти можуть порадити вам звернутися за допомогою до логопеда, який буде працювати з дитиною для поліпшення її мовлення. Також варто звернути увагу, що краще почати лікування порушення мовлення якмога раніше, так як це допоможе дитині краще адаптуватися до навчання та соціального середовища. Чим раніше почнеться терапія, тим більше шансів на успіх у вирішенні мовних проблем. Але є кілька випадків, коли не потрібно звертатися до логопеда. Наприклад, якщо дитина має незначні помилки в звуковій мові, які не заважають спілкуванню та розумінню. Якщо затримка мовлення є тимчасовою і пов'язана із здоров'ям дитини. Наприклад, якщо дитина хворіє на застуду або іншу інфекцію. Якщо затримка мовлення є результатом білінгвізму або багатомовності. Діти, які виростають у багатомовних сім'ях, можуть трохи повільніше розвивати своє мовлення. Але це не означає, що вони потребують допомоги логопеда. Отже, висновки. Якщо батьки мають сумніви стосовно того, чи потрібно звернутися до логопеда, можна звернутися до лікаря або педагога для консультації та рекомендації. Однак, якщо батьки помічають серйозні порушення мовлення у своїх дітей, краще не затягувати і звернутися до логопеда якнайшвидше. Успіхів вам, батьки!